Схоже, що наші можновладці не знають інших методів впливу на економіку, ніж податки або ще вищі податки. Тільки-но прокотилася хвиля зростання податків, зборів та акцизів, і ось знову держава планує залізти в кишеню пересічних українців. Так і хочеться сказати: горщик не вари. Але ні, він варить і варить, аж кипить. Вітаю! 20 березня Мінфін представив для обговорення законопроєкт номер 2979 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо впровадження міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Посилання на документ ви, як завжди, знайдете в описі під цим відео. За цією складною назвою ховається дещо цікаве для кожного, хто хоч інколи отримує додаткові гроші через інтернет, будь-то продаж пари-трійки речей на OLX чи здавання в оренду власного гаража. Нас запевняють, що це, цитую, необхідно для гармонізації національного податкового законодавства з правом ЄС та є міжнародним зобов'язанням України перед МВФ. Тобто можна подумати, що досі законодавство не було гармонійним, а от тепер нарешті стане. Тож сьогодні розбираємо, кого зобов'яжуть сплачувати новий податок за законопроєктом, які саме прибутки оподаткують, скільки доведеться платити за додатковий дохід, отриманий на інтернет-платформах, та як, власне, відбуватиметься оподаткування. Якщо законопроєкт буде прийнятий, а шансів на це чимало, то новий податок доведеться сплатити, якщо ви надаєте в оренду транспортні засоби або якесь нерухоме майно. І тут йдеться не тільки про квартири, будинки чи офісні приміщення. Тут також йдеться про гаражі, паркінги та навіть місця на звичайних некритих стоянках. Або ви продаєте якісь товари, навіть вживані речі, які вам просто не потрібні. Якщо ви надаєте людям послуги, наприклад, потроху ремонтуєте крани чи підшиваєте штани. Тобто, якщо ви щось продаєте через OLX, Easy чи Prom, якщо ви знаходите собі клієнтів на Кабанчик.ua, якщо ви підвозите людей через Bolt чи Уклон, Надаєте щось в оренду на тій же платформі OLX, Lun чи Booking, або навіть підробляєте кур'єром у Glovo. Тож готуйтесь. За це все держава змусить вас сплатити їй певну долю. Нагадаю, що основні українські банки встановили нові обмеження для переказів для фізичних осіб. Як банки контролюватимуть ваші гроші, ми детально розповідали ось тут. Законопроєктом передбачена ставка податку для фізичних осіб, які продають товари чи послуги через цифрові платформи, у розмірі лише 5%. Але це не все. Нагадаю, що тепер громадяни мають сплачувати військовий збір на будь-який прибуток, а його ставка наразі складає 5%. Тож насправді доведеться сплатити вдвічі більше – 10%. Тобто, якщо ви щось продали за 1000 гривень, 100 з них вас змусять віддати на користь держави. Ця гармонізація в проєкті закону називається пільговим режимом оподаткування доходів і робиться нібито, цитую, з метою стимулювання виведення з тіні значної частки доходів фізичних осіб. Підзвітними продавцями держава вважатиме повнолітніх резидентів України, які відповідають таким вимогам. Мають поточний рахунок в українському банку для розрахунків та повідомляють підзвітному оператору платформи його реквізити. Тобто, якщо ви просто повісили об'яву на OLX, платити податок може й не доведеться. А от якщо ви вирішили скористатись OLX доставкою, щоб захистити себе та покупця від шахрайства, це вже інша справа. Далі. Здійснюють розрахунки виключно у грошовій формі, тобто бартер не оподатковують. Водночас цей законопроєкт не стосується тих, проти кого запроваджені санкції, а також самозайнятих осіб, тих, які мають найманих працівників чи продають підакцизні товари. Крім того, обсяг їхнього річного доходу не має перевищувати 5 мільйонів гривень, бо інакше до них буде застосована інша ставка вже 18%, ну і плюс 5% військового збору, це само собою. Як, власне, відбуватиметься оподаткування? Тут Мінфін все продумав. Аби не зв'язуватися з кожним, хто щось собі підзаробив, Обов'язки податкового агента покладаються на підзвітних операторів цифрових платформ. Деякі ЗМІ писали, що саме через цей пункт урядовці сперечалися з крупними гравцями онлайн-бізнесу, які, звісно, були проти. Але, схоже, їм якось вдалося домовитись. Таким чином, законопроєкт зобов'язує операторів цифрових платформ щороку до 31 січня звітувати перед податковою про доходи користувачів, які продають за їх допомогою свої товари чи послуги. Звітним періодом вважатимуть попередній календарний рік. Щодо громадян, то з них податки списуватимуться автоматично. Тобто, якщо ви продали вживані колеса за 2000 гривень і скористалися, наприклад, OLX доставкою, то на руки ви отримаєте 1800. А от якщо вам не вистачає грошей, але щось продавати для вас не метод, то ось тут ми розповіли, як людям 55+ здобути нову професію та знайти хорошу роботу. Щодо тих українців, які заробляють на закордонних майданчиках, наприклад, через онлайн-сервіси Etsy чи eBay, то іноземні платформи відтепер інформуватимуть наших податківців про їх заробітки. А у відповідь наші фіскальні органи надаватимуть європейцям аналогічну інформацію щодо їхніх резидентів. Наголошу, що поки що це тільки проєкт закону. Він має бути поданим до Верховної Ради України до кінця квітня. Але сумнівів, що він буде прийнятий, чомусь небагато. Ми продовжимо слідкувати за цим та своєчасно розповімо вам про відповідні зміни. Тож підпишіться на наш канал, щоб не пропустити важливі новини, та поділіться цим відео з тими, кому воно може бути корисним. Дякую за увагу, тримайтесь і бережіть себе та близьких.